Зараз приїхав на будівельний майданчик у Харківську область. Хлопці зробили величезний вже об'єм робіт, зробили повністю зворотню засипку всіх ґрунтів, вже просипали щебнем, повністю утеплили фундамент, зробили гідроізоляцію і вирили навіть траншеї. Залишилося розведення каналізації зробити і зробити зворотню засипку. І будемо вже продовжувати робити бетонування підлог, терас та відмостки по периметру будинку. Ось такий величезний об'єм робіт зроблений. Нагадую, продовжуємо будівництво будинку в стилі хай-тек. Загальна площа забудови у нас 640 квадратних метрів. Ось така величезна у нас краса на нашому будівельному майданчику. Хлопці продовжують ущільнювати пісок, готують уже опалубку для залиття наших терас. Скоро розпочнемо також приймати бетон, але це вже після свят. Обов'язково покажу, як відбуватиметься повністю весь процес будівництва. Також вже розпочнемо в'язати колони монолітні та завозити керамоблок для улаштування стін. Стіни в нас будуть з керамоблоку. Слідкуйте за нами далі. Дуже крутий об'єкт. Будемо показувати повністю весь цикл будівництва, що, як ми будуємо. Гарного всім дня!